Чи отримує пенсійний фонд виплати з тих територій Донецької області, які називаються окуповані? Якщо ні, то коли вони перестали поступати?
Виплати ви маєте на увазі надходження, да?
Надходження, да, вибачте.
Надходження. Ні, ми не отримуємо ці надходження. Ну і фактично, коли ця територія стала непідконтрольною, ми припинили отримувати ці надходження.
Мер Донецька приводив цифри, які кажуть, що ще восени Донецьк робив якісь надходження, ну, тобто були якісь надходження з Донецьку саме.
Мені важко сказати, да, по всіх там підприємствах, коли саме припинились ці надходження. Значить, зараз ми їх не отримуємо, але хочу сказати, що всі надходження, які були раніше, вони спрямовуються на пенсійне забезпечення наших громадян, зокрема і тих, які сьогодні є вимушеними переселенцями, які сьогодні тут проживають у нас на підконтрольній території.